Мистецький бунт виставу «Маклена Ґраса» як маніфест образного перетворення дійсності готує театр-студія переселенців «УЖіК». Виставу за останнім твором Миколи Куліша, до речі, готували ще колись в часи Голодомору, і вона стала останнім ковтком свободи для покоління розстріляного відродження. Це вже третя постановка театру студії переселенців.
Декорації робимо мобільні. Мені було цікаво, як митцю, познайомитися з останньою п'єсою Миколи Куліша, з, а також з останньою виставою Леся Курбаса в якості режисера театру «Березіль». Дуже цікаво було, де там знайшли влада в ті часи радянська фашизм, бо там саме був такий наклеп був написаний. Ну, звісно, що ніякого фашизму там я не знайшов взагалі.
Всі ми не власники, а орендарі свого життя. Але якщо ти кажеш, що ви вже почали домагатися ліквідації орендарства і таке інше, то доведеться стати не орендарем, а хазяїном свого життя.
Думайте, та й нам не заважайте. Не затьмарюйте мені неба, не загороджуйте сонця!
Ну, я розумію, що історія десь повторюється. Хоча ця п'єса Маклена Ґраса, вона про події у Польщі. Навіть перестрахувався, я так розумію, Микола Куліш, що переніс події з України в Польщу, бо, бо це були часи Голодомору, тридцять другий тридцять третій рік якраз. І, і все рівно знайшли щось таке, що повністю протирічить ідеології, яка була на ті часи у влади. Чому це відбувається? І зараз і все рівно я не знайшов логіку. Я не знайшов логіку влади, коли існувала тоді, так як і зараз не знаходимо логіку тоталітарного режиму тієї самої імперії, яка була. В ті часи вона залишилася.
Христинко, вставай! Доки рано на канаву гайнемо. Може, щось знайдемо. Ти трісочки, я картопельку чи кістки. Зваримо.
Я граю Маклену Грасу. Це дівчина, якій тринадцять років, яка опинилась в дуже складних життєвих обставинах, через яких вона наважується на страшний крок, на вбивство. Тому що вона є загнаною у кут, в неї хворий батько, в них немає грошей, і вони майже залишилися без, без житла, без їжі, тобто дуже-дуже складні обставини, дуже напружена роль.
Вистава для Олени має особливе значення ще й тому, що вперше була поставлена в рідному Харкові в тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Була прем'єра цієї вистави, і головну роль грала акторка Наталя Ужвій. Тобто вона грала, як я зараз, Маклену Грасу. А для Харкова це дуже таке велике ім'я. У нас є вулиця, яка названа на честь цієї акторки. Я дуже захоплювалася її, тому зараз я просто надзвичайно рада, що я теж можу спробувати себе у цій ролі.
Ой, Христинко, мене вже беруть гуси, ой, несуть, вставай, ой, прощавай. Ух, ну от, я вже й повернулася.
Олена зізнається, найважче втілити стан дівчини, роль якої виконує.
Дівчини, яка у розпачі, яка не бачить виходу. У тринадцять років діти не мають бути у такому становищі. Тобто вона має подорослішати.
Ей, дивимо. Сьогодні мій день. Він ж розпочався. Ранок як банк, сонце як золотий долар.
Учитель англійської з Ірпеня, якого знають як головного персонажа першої вистави «Король Лір», цього разу грає роль людини, яка понад усе любить гроші.
Грав короля Ліра, такий трошки божевільний, але благородний король, потім див, дивака з Годо, а зараз граю дуже неприємну людину, яка маклер і дуже любить гроші. Настільки, що, ну, не хочу розказувати весь спектакль, щоб <laughs> вам було цікаво подивитись потім, але для нього гроші – це все. Вперше в мене <laughs> негативний персонаж, він, він просто, ну, як кажуть, здурів на грошах. І для нього гроші значить все. Він готов, він думає, що можна купити за них і любов, і совість, і життя, і, ну, все. І, ну, звичайно, це дуже для мене нетипово. Ну, треба інколи зіграти і от таке.
Олексій каже, театр продовжує залишатися для нього арт-терапією.
На репетиціях навіть режисер кричить і каже, тут не так, і тут так. І ругає, і ганяє, але все рівно ти переключаєшся в якийсь інший простір і відволікаєшся від війни, від якихось тих банальних, ну, знаєте, банальних життєвих перипетій.
Пан Заревський мій чоловік.
Чому ж ти не рада, мамуленько?
Ой, та я рада, Оленко, але постривай. Він нещодавно приїхав із Варшави.
Пані Тетяна у «Королі Лір» була однією з людей у чорному, а тепер має свою роль. Так на сцену виходитиме вперше.
Граю я в цьому спектаклі жінку маклера Зброжика.
який любить гроші. Роль у мене другорядна, але це така єдина позитивна, така дуже комічна, як би сказав, трохи роль. Ну, така трохи не в собі жіночка, <laughs> яка ні за чим не переймається, сімейна така, переймається тільки за свою, за свою донечку.
Мамо, це такий сон, що я вже не засну і тобі не дам, допоки ти не поговориш про це з татом. Пане Владик особливо прохав, щоб я поговорила з татом. А я не можу. Ну, поговори ти, мамо.
Олена Перекотієнко – мама трьох дітей і двічі тікала від війни. У виставі грає панянку.
Панянка, мати в мене є батько, багата сім'я, беззаботна, немає турбот, бо є гроші, хочу вийти заміж, бо вже засиділася на порі. Запропонували мені руку і серце нарешті, а, а потім будете дивитися далі, <laughs> що з нею трапилося.
Театральне мистецтво дає сили рухатися далі, каже Олена.
Віра, натхнення і, звичайно, ти не можеш забути все, але на цей період ти, ти абстрагуєшся, в тебе тут, як кажуть, своя сім'я, свій, свій механізм, і ну, це дуже круто.
Як і в першій виставі «Король Лір», учасники театру студії «УЖіК» продовжують шукати любов.
Ми завжди шукаємо любов, бо врятуватися від смерті, яка зараз навколо нас, війна, смерть – це все одне, це як сестри ходять. А врятувати нас може лише любов до життя, до іншої людини, до Всесвіту, там, до Творця.
Прем'єра вистави «Маклена Ґраса» відбудеться двадцять першого серпня в Ужгородському замку. Початок о дев'ятнадцятій тридцять.